Вітаю вас, мої любі сонечки. Ая, а це правда, що буде такий час, що люди захочуть повернутися в Україну, але не зможуть цього зробити? І, звісно, ви це думаєте так по-людськи ще поки що, сонечки, але я бачу, як це енергетично, чому це буде відбуватися на тонкому плані. Тому що коли ми проходимо трансформацію, я вам розказувала, під час війни, коли ми на місці, коли ми ніде не їдемо, ми проходимо разом з цим егрегором, а руйнується старий егрегор, стара енергетична структура, стара матриця старої України. І ми проходимо ці всі свої процеси болючі тут на місці, кожний на своєму рівні свідомості проходить. Всі, абсолютно кожний на своєму рівні. І хто вибирає жити світло, він більше трансформується, і в нього з'являється світлова частиночка нової України, нової землі. Тобто зовсім по-інакшому. І це вже в нього формується така реальність, про яку я вам розказую, про те, що з 2026 року Україна почне входити в процвітання. Хоч зараз це здається щось таке неможливим. Але насправді це правда і істина саме для тих, хто живе і вибрав жити світлом, вибрав іти за серцем, вибрав дорогу серця і пройшов трансформацію, проходить, прийняв трансформацію, прийняв цю війну і став під час цієї війни краще. І з'явилось більше любові, і відчуває зв'язок з Творцем. Ті душі, звісно, будуть жити в цій реальності нової України, процвітаючи. Ті, що не вибрали це, вони не побачать такої України, тому що вони будуть жити ще в старих слоях старої України, триматись за них, руйнуватися і проходити свої досвіди, поки взагалі не зруйнується ця стара система, ця стара структура. І цей процес буде відбуватися по всій землі, не тільки по Україні, сонечки. Україна – це тільки початок. Це от такі зараз процеси глобальні на всій планеті проходять, мої любі сонечки. Так от, і дійсно так буде, що і завдяки тому, що ми будемо в високій вібрації, не всі зможуть прийти і попасти на цю землю. Тобто Всесвіт просто, ну, уявіть собі, що ми <laughs> живемо на 10-му поверсі, захочуть туди попасти люди з першого. Тобто їм потрібно буде духовно вирости для того, щоб заїхати на цю святу землю. Але ж я таки знову говорю про нову реальність, яку ми з вами будуємо вже, мої любі сонечки. Ті, хто пробудився і пробуджується, я також про це постійно говорю. Україна вже перемогла, Україна є світлом, і вона стала вже духовним наставником для всього людства, і будуть брати приклад, і вже беруть інші країни, адже їх також чекають ці трансформації. Кожну країну чекає така трансформація для того, щоб люди пробудились та змінились. І це вже почалось в Європі, ми бачимо, і буде тільки розпалюватись. У нас все затихає вже і закінчується війна.